чотириста сорок шосту добу. чотириста сорок шоста доба, яка точно наближає Україну до перемоги, а Росію... А Росія, мені здається, може засаджувати поля кукурудзою і, відповідно, знаєте, так собі готувати попкорн. Тому що події, які будуть далі, будуть доволі таки, знаєте, для них захоплюючими. Я думаю, навіть захоплюючими більше, ніж шоу Скабєєвої і Соловйова.
Кать, я перепрошую, але здається, з цієї кукурузи попкорн зробить Збройні сили. Бо ти чула, що потрібно нагрівати кукурудзу, щоб вона перетворилася на це.
Ну, ти вже набагато наперед забігаєш, але саме про це будемо говорити е, цієї години, про те, е, чи є Збройним силам України чим нагрівати той самий попкорн. Вони хай засаджують, а ми, звісно, підігріємо. До речі, Мінвбивств Ерефії вже відзвітувало, що вони, от, наприклад, буквально таки сьогодні е, збили П В О, перехватили одну крылатую ракету большой дальности «Шторм Shadow», а также десять снарядов «Хаймарс». А?
Є питання, насправді, з цього приводу, чи не збили вони ще українські еф шістнадцять, бо розмови якісь ведуться, зазвичай попереду всіх в цьому питанні якраз і перебувають російські нацисти. Хоча, знаєш, от в частині ведення війни, то треба визнати, все можливо. І частину ракет вони можуть збити. Але факт залишається фактом, що, як з'ясувалось, ракети ніколи не закінчуються.
Ну, бачиш, вони не збили, вони перехопили. Вони так хоп, перенаправили і, певно, відправили десь в іншу...
В Брянськ?
Е, в Брянськ, в Білгород, в Курськ. Як у вас там справи? Все нормально? Можливо, в Луганськ, тому що, е, знову ж таки, говорять, що міністр, так званий міністр так званого ем ве де, так званого ел ен ер Ігор Корнет тяжело ранен після взрыва в Луганську. Можливо, а, щось таке сталося там, я, я не знаю, от щось кажуть, він там десь собі, можливо, зачіску трошки підправляв і туди прилетіла ракета. А, от, але, можливо, саме туди перенаправили.
Цікаво, що ця людина, яку ми тільки що показали, він відомий тим, що він керує наркотрафіком і взагалі такими всякими справами. Бо хто перейшов на російську сторону, на російський бік після захоплення регіону? В першу чергу маргінальні люди, які за жодних обставин не могли зробити кар'єру в Україні. Хоча у нас тут різні були, звичайно, періоди нашої внутрішньої історії, ми це все чудово розуміємо, але от факт залишається фактом, що вони беруться саме, як то кажуть, дно. Чи є дно? Ні. Тут дна немає.
Вони, знаєте, кожного разу виривають нове і нове дно. Здавалося би, от воно, а ні, ні, таки, можливо, буде ще глибше.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!